Доброго дня, мене звати Ярослав Стаценко, я головний технолог та директор ферми TASbio. На своїй фермі ми виготовляємо сири з буйволиного молока та різну кисломолочну продукцію з буйволиного молока, таку як йогурт, ряжанка, сир звичайний кисломолочний. Зараз на нашій фермі представлено дві породи: це наша карпатська українська чорна порода, і також є італійська порода, яку ми завезли в 2023 році з Італії. Молоко буйволиць за своїм складом, воно відрізняється від інших видів молока. Також інший склад білку. Казеїновий білок А2 типу, який менш алерген порівняно з А1 типом. Так само різний склад мікро- та макроелементів. На фермі ми виготовляємо більше ніж 20 видів різноманітної продукції, як кисломолочна група, звичайне молоко пастеризоване, і також дуже багато у нас в асортименті сирів різного направлення, від м'яких, розсільних до твердих з витримкою. Найбільше в своїй роботі я люблю довольних клієнтів, які, скуштувавши нашу продукцію, приходять в захват і залишаються з нами на довгий період.